Виконуємо номер двісті сімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перевір правильність рівності. Якщо А дорівнює сорок вісім, Б дорівнює тридцять сім, С дорівнює одинадцять. Перевіримо правильність рівності. Сума змінної А і різниці змінних Б і С дорівнює. Від змінної А віднімають від'ємник і до результату додають зменшуване. Підставимо замість А, Б і С відповідно числа сорок вісім, тридцять сім і одинадцять у ліву частину нашої рівності і знайдемо значення лівої частини. Якщо А дорівнює сорок вісім, Б дорівнює тридцять сім, С дорівнює одинадцять, то наша буквена рівність перетворюється у числову. тридцять сім відняти одинадцять буде двадцять шість, сорок вісім додати двадцять шість маємо сімдесят чотири. Отже, значення лівої частини нашої рівності при А дорівнює сорок вісім, Б дорівнює тридцять сім, С дорівнює одинадцять дорівнює числу сімдесят чотири. Підставимо замість А, Б і С числа сорок вісім, тридцять сім, одинадцять в праву частину нашої рівності. Якщо А дорівнює сорок вісім, Б дорівнює тридцять сім, С дорівнює одинадцять, то наша буквена рівність перетворюється у числову. сорок вісім відняти одинадцять буде тридцять сім, тридцять сім додати тридцять сім буде сімдесят чотири. Отже, значення нашої правої частини при А дорівнює сорок вісім, Б тридцять сім, С дорівнює одинадцять також дорівнює числу сімдесят чотири. Отже, наша рівність буде правильною. Щоб до чис-, до змінної А додати різницю змінних Б і С, можна від змінної А відняти від'ємник і до результату додати зменшуване.